Всім привітик! А давайте з вами так само, як робила зі сніданком, ви мені написали ваш улюблений і найчастіший сніданок. Зайки ви мої, ви так класно все розписали. Дійсно круто те, що більшість з вас дійсно снідає дуже корисно і правильно. А тепер перейдемо до обіду. Ну і ясно, що наступного разу буде вечеря. Але сьогодні тільки про обід. Що зазвичай ви їсте на обід? У мене сьогодні ось такий обід. Тут у нас два крильця. Сирок, який я купувала, як він називався? Бринза. <laughs> До речі, я думала, що він солоний. Чомусь я коротше, не дуже розбираюся в цих сирках. Я адигейський завжди брала, і мені він подобається. А цей бринза, він інший за смаком. Так. І два крильця, і салатик ось такий. Зараз заправлю його йогуртом. Я прямо в тарільці у себе так зроблю. Чікс. І додам зараз ще гірчички. Гірчицю я сама робила, вона така міцна вообще. І дуже мені подобається така міцна гірчиця. Так, ми зробимо чікс. Вона з медом, з оливковою олією нерафінованою і яблучний оцет. Зараз трошки його так перемішаємо. Салат у мене там капуста, салат айсберг, рукола, шпинат і кінза. І ще оливки я купувала, оці в'ялені. Ой, які вони смачні. Вони ж продаються у них в інтернет-магазині. Називається «Смак сонця» в інстаграм. Я колись відмічала їх. Я, як завжди, їду на манікюр і не знаю, що я хочу. Чорний, червоний чи якийсь рожевий. <laughs> Зараз у мене такий. Ох. Якийсь, може, беж. І не такий, і не рожевий, якийсь новий світлий тон. Зараз будемо підбирати за Лінкою. Сьогодні тренування в мене ще. Вже ми поставили повністю хореографію і, скоріш за все, сьогодні будуть знімати все це. Ну, загальний номер має тренерка зняти. Може, щось і покажу вам, не знаю, не знаю. Я так для себе знімаю потрошку, не все мені подобається, як я роблю, бо вже не та гнучкість, скажу чесно. Спинка вже не гнеться так, як колись. От. А хочеться, щоб коли прогинаєшся, то а воно не... А!
Сьогодні, може, постараюсь та прогнуся. <laughs> Головне розігнутися, потім назад. Ні, ну красиво, все одно мені подобається. По-перше, ти постійно дивишся на себе в дзеркало, дуже гарно виглядаєш, все це в чорному, цей підбори, це ж, ну, ясно, що коли я на себе ще <laughs> на підборах, тільки на танцях можу подивитися, бо так я не можу себе змусити ходити, ну, на таких підборах. Класичних, красивих, тоненьких, дуже високих. От. А в принципі, танцювати не так і важко, як здається. Ходити на підборах, до речі, важче, ніж танцювати. Я вам так скажу, дівчата, хто думає піти на heels, але думає, що не вміє зовсім, ну, бо багато хто зовсім не вміє ходити на підборах. Це раніше якось в моді були підбори, і люди, дівчата ходили. Господи, заїхала. А зараз, ну, мало хто ходить так. І може хтось думає, що важко танцювати, це взагалі важче. Ні, танцювати легше на підборах, ніж ходити. От так от. Тому що коли ти на високих підборах ідеш, тобі треба випрямити колінку, поставити рівно ножку. Це важко, коли підйом не дуже вигинається. Ну, в общем, на високому підборі дуже важко йти красиво. От, на півсогнутих можна, <laughs> а красиво складно. А танцювати там таких немає кроків вперед, там просто ти, ну, стоїш, різні пози, там руками, ну, маленькі невеликі кроки, і багато всього на підлозі ми робимо. Ну і цей heels, він так зазвичай завжди. А якщо крок, то там невеликий такий крок. Ну, коротше, танцювати простіше. І зовсім не втомлюються в мене за годину ноги, так, щоб сказати, що я втомилася від підборів. Ні, вообще не втомлюєшся, але ж ти на себе дивишся, тобі подобається. Коротше, рекомендую. Сходіть. Для себе зробіть такий експеримент. Так, я приїхала. Фу, жарко, я вже і куртку полегше надягла, і все одно жарко. Фу, особливо в машині. Так, ходімо. Алінка, ти ріснички зробила?
Трошечки.
Ой, так класно! Вообще, слухай.
Да, вже скоро на корекцію.
Отак тільки збоку, да? Чи вони всі? Я не А, більше там з краю.
Вони, да, всі, але тут довші вона поробила.
Ой, тобі так класно.
На наступний раз трошки ще менші, коротші.
Бо я її просила, ну, попроще, а вона зробила, каже, занадто ти красиво зробила, вона так засміялася.
Ні. Ні, <laughs> ну класно. Тобі дуже личить.
Да, всі кажуть, що гарно, дякую.
Да, немає такого, знаєш, перенавантаження, як ото.
Ні, мені не подобається, коли
Да, я теж колись робила пару разів, і я робила через одну. Вообще мені сказала, мені не на кожну, а через одну роби.
Да.
І все одно мені важко було.
Оце й мені важко, і я тепер хочу ще менше.
Важко, да?
Да.
Менше. Ой, клас. А де ти робила? Може, я тут десь, да?
Тут в'юз.
Бо дуже якісно зроблено, я бачу.
Ну, охайно, вони охайно так були зроблені, да.
А, да. А це я тримаються нормально все.
Ну, це 3 тижні пройшло, і вони потрошку почали випадати.
Ну, як так і повинно бути. Головне, що не раніше.
Виходить, сьогодні вже 4 тижні.
Ти зараз не нафарбована, тільки...
Абсолютно.
О!
Але я була у косметолога, так що я з освіженим обличчям.
Ага, о, зараз все розкажеш.
<laughs> Так.
Я не знаю, що я хочу, <laughs> як завжди.
Що ти хочеш?
Я, може, якийсь тілесний, бежевий чи щось, ну, не той розовий, як завжди, і не коротше, якийсь новий, але світлий.
Є, є.
Давай. <laughs> Дивіться, який в мене колір. Дуже весняний. Мені подобається. Наче аж загар такий, засмага, да, на руках з'явилась. Зараз так вже трошки пасмурно стало. Може, не так... Ой, треба ж відкрити, мабуть. Так, хотіла ще трошки дофарбуватися. Бо якщо сьогодні будемо знімати відео на танцях, то треба було ж макіяж. Ну, такий яскравіший трошки. Але вже не встигну, мабуть. Зараз побачимо. Машуня приїхала. Я все ж таки дофарбувалася. Ой, так незвично себе бачити. Я взагалі відвикла <laughs> від макіяжу. А, наче не я. Привіти! Муа.
Побігли.
Побігли. Що ти? Як справи в тебе?
Добре, мамуля. Та що, все нормально. Нічого сильно нового.
Подивись на мене. <laughs> Нічого незвичайного.
Просто нафарбована, наче яскравіше, да?
<laughs> Да. Мені просто так незвично себе бачити зафарбованою. Цей.
А речі ти взяла?
Да. Взяла.
Я тепер перевіряю.
<laughs> Я в одну сумку склала, твої і свої.
Знаєш, де туалет тут?
Накручена. А?
Знаєш, де туалет тут?
Да, там біля цього, наче, біля залу.
Снять, если надо. Снять кого-то? Девочки. Да.
Поїхали, бо багато вже хто поставив.
Якщо вийде нас двох, то
Може? Боже.
Oh, Christ. Curves go forward, curves go back. Up the stairs and don't come back. Fill the body, the mind, the soul. The deeper cell, the darker hole. The order was the flush, all on the table. So many things, you try to play it out. They can smell your tails, they can see your face, and you win, you play it out. Oh, Christ. They can smell your lies, sticking out their place.
Дівчатки, я хочу дивитися на цей диви.
Налаштовується світло. І зараз будемо знімати. Як спортсмени. Підготовочка, шнуровочка.
Дівчатка, чисто червоне залишати чи з білим? Як вам більше подобається?
А ще
Отак з червоним, так червоним.
червоним, так.
Поїхали. Можна вже знімати. Хто перший?
Хто перший?
Яна, пожалуйста, знімеш мене?
Яна, пожалуйста, знімеш мене?
Да,
Я вже собі приготувала телефон.
Це ж треба в інший бік ще зараз орієнтуватися.
Дівчатка, я повторюю, що отут ми танцюємо, особливо ті, хто будуть знімати в суботу. Так.
Так.
Якщо не танцюємо, то просто сядьте, будь ласка, збоку десь.
Я так... <laughs> Маша, що це за переміщення?
Дівчата, я тут танцюю.
Супер. <laughs> Телезрители танцюють.
Curves go forward, curves go back. Up the stairs and don't come back. Fill The body, the mind, the soul. A deeper cell, a darker hole. Water was the flush, all on the table. Stony faced, they try to play it out. They can smell your tails, they can see your face. Yeah, when you play it out. They can smell your lies.
Ми вже вдома, заїхали в магазин за продуктами. І мені налий. Натанцювалися.
Щось не врахувала, що він 400 мл.
Налий. Все зняли, я не знаю. Як ще? Зараз будемо дивитися, що ми там натанцювали. Попийте водички.
Капець, пачка тампонів 100 гривень.
Маша не може заспокоїтись. Купила дві пачки цих, яких, фірма як?
Котекс.
Котекс тампонів. 100 гривень пачка, 16 штук. Без аплікатора.
Я піду дивитись на мейкапі. Якщо там дешевше, я, блін, оптом зараз буду замовляти. Ну це издевательство.
Да. А я вже давно користуюсь чашею і взагалі нічого такого не купую. Дуже задоволена. А у Маші не виходить нею користуватися. Не цей. А я прям... Це таке спасіння. Роки 3, мабуть, або 4 вже. На Кубу, як ми полетіли, я там навчилася спеціально через те, що в мене випадали ці дні на поїздку на Кубу. Я така, а, ні, ну я прорахувала. <laughs> Як так? І навчилась користуватися чашею. О, ще мене запитували в коментарях про депіляцію, про лазерну Вікторію. Розкажіть більш детальніше, чи не вростає волосся після депіляції, чи це не боляче, наскільки хватає, скільки разів робили. Я робила курс 10 разів протягом року, ці 10 разів. Там спочатку вони йдуть, типу, через місяць, а потім наступний раз через 2 місяці, наступний раз там, ну, коротше, от на збільшення постійно. Може, перші 2 рази там через 2 тижні. Маш, ти не пам'ятаєш, як оця лазерка розтягнута по часу була, оці сеанси?
Ну там перший раз через 3 тижні, по-моєму, перші два. Потім, типу, через місяць, потім через півтора, потім через два, потім через три.
Угу. І так, 10 раз треба було зробити. І з кожним разом, тобто з першого разу, результат офігіваєш просто. Воно випадає через 2 тижні, тобто воно починає рости. Ну, ти спочатку все збриваєш.
Угу.
По-перше, в чому кайф, що туди не треба нічого відпускати. Ти просто все збриваєш, приходиш гладенька, чистенька, і все просто проходиться вона лазером по тих місцях, де треба позбутися волосся. Потім воно починає типу рости, ну як зазвичай, да, збриваємо там 2-3 дні і починають протикуватися. Ну, так у мене, наприклад, там 3-4 дні, і так їх видно, там ще 2 дні і знов треба. А то вони протикуються, і протягом через скільки, Маша, я не пам'ятаю вже.
Через тиждень випадає.
Через тиждень випадають. Просто всі так пух, в один день. І нема. Тут думаєш, так, пора збривати вже якраз. А вони так фух, і випадають. І нема.
Да, саме це відчуття. Я пам'ятаю перший раз, я така прийшла, ну, в душ іду, уже точно знаючи, що я піду зараз голитися, бо вже там пройшло, типу, 4 дні з попереднього разу, як я поголилася.
Да.
Я заходжу в душову кабінку зі станочком, така. І це мій відчуття. Я вибігаю з душа гола, біжу до дзеркала. Дзеркало намагаюся розглядіти цю підмишку, розумію, що там нічого нема.
І воно таке, знаєте, гладеньке, гладеньке вообще, тобто немає оцих, ну, все одно у мене дуже мало під пахвами росло завжди волосся. Але все одно, навіть коли збриваєш, ну трошки ці точечки є. А коли вони випали, там, як у дитинки, просто, ну нічого. Ну і не ж тільки ж там, ви ж розумієте, кругом, просто такий кайф. А потім до наступного сеансу я теж уже не пам'ятаю, щось починає з'являтися. Типу, де-не-де, не в такому об'ємі, трошки менше. Потім ти знов все це збриваєш, ідеш там через місяць на наступний сеанс, чи через 3 тижні, мабуть, через місяць, що ж мені кажеться, не так швидко. І знов той самий ефект. Воно потрошку починає рости, і через тиждень або 10 днів випадає все, що намагалося вирости. І так з кожним разом воно починає проростати все рідше і рідше, по кількості менше.
І тонкіше.
Да, і тоненькі такі, ну, і в чому ще плюс оцього лазеря, це олександритовий. По-перше, це зовсім не боляче, ніякого подразнення немає, нічого. Тобто процедура максимально кайфова.
По-друге, воно діє на світле волосся. Тобто оці всі лазери, вони ж тільки на темні грубі волосинки діють. А цей лазер, він діє навіть на таких, як ми. Получається, от протягом року, ну, останні там вже такі були чисто для галочки, що треба доходити. І потім 1,5 року я не ходила зовсім. Да, почали під пахвами і там бікіні теж почало щось, ну, відновлюватися, скажімо. Не так, як було, але вже я відчуваю, що, блін, знов я з бритвою ходжу там періодично, мені це не подобається. І я от знов повторила, вона сказала, ну, наступний раз чекаємо вас через рік. От, ну, подивимось. Ноги я зараз не робила взагалі, бо в мене вони, ну, і раніше не дуже були, а після цих серій лазерки, ну, зовсім там три волосинки якісь ростуть, періодично їх збриваю. Ну, тобто, я дуже задоволена і всім раджу. Звісно, це не дешеве задоволення таке, але, ну, якщо є можливість, то раджу зробити. Хоча б під пахви, це настільки зручно, я не знаю. В мене, ну, да, і бікіні ж, звісно, теж.
І бікіні.
Просто дуже класно.
Де мій телефон?
Так, ми зараз будемо готувати філейки. А ви вже написали, да, там про обід, що у вас на обід буває? Я чекаю. Хто ще написав, пишіть. Дивіться, яка у нас курочка. Давно так не робила.
А вони недавно лежали в холодильнику?
Маша тепер все перевіряє, щоб, не дай Боже, їй нічого скисшого. <laughs> Це Асіна мама робить отаку аджику чи кетчуп, чи ж домашній кетчуп.
Це кетчуп домашній.
Маша каже, що дуже смачний. І вона так його розхвалювала, будучи у Асі в гостях, що Ася на наступний день <laughs> принесла їй на роботу баночку оцього. Я думаю, ой, чуть не цей.
О, камерка моя.
Що якраз до курочки буде чудово. Зараз оливочки усі наші. Салатик з йогуртом. <laughs> Ну, замість сметани ото йогурт.
Да ладно, да, я поняла.
Тільки я ще собі додаю цей гірчицю, а Маша не любить гірчицю, тож я не стала сюди додавати. Всім смачного. Маша чекає, поки я виключу камеру.